Ми любимо українців. Слава Україна! Героям слава!
Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна. Що вам перше приходить в голову, коли ви чуєте назву країни Македонія? Б'юсь об заклад, що асоціацій виникає в голові не дуже багато. А й дарма, адже у цій країні є на що подивитись. І у цьому відео я вам все покажу. Поїхали! Наш тур називається «Вікенд в Македонії», і розпочнеться він з переїзду до маленької балканської країни. А вивчення Македонії ми розпочнемо з її столиці – міста Скоп'є.
Македонія!
Македонія – це маленька країна, в якій проживає два мільйони людей, але це нітрохи не робить її менш цікавою. Дивовижні пейзажі, колоритні міста, старовинні фортеці – у всього цього тут в надлишку. Ну і звісно ж, як же Македонія та без величезного пам'ятника Олександра Македонському? Коли я потрапила в Македонію вперше, я після кожної екскурсії вигукувала, чому ж увесь світ ще не знає про це місце. Настільки захоплюють прекрасні церкви, загадкові монастирі, дивовижні амфітеатри та безліч величезних пам'ятників. І, до речі, ще тоді Північна Македонія називалась просто Македонія. Греція називала Македонію Республікою Скоп'є за назвою македонської столиці, вимагаючи, щоб країна змінила назву, так як Македонією називається одна з частин Греції. У дві тисячі дев'ятнадцятому році назву держави було офіційно змінено на Північну Македонію. Ну що ж, головне місто країни відчули сповна, а тепер на нас чекає природа. На другий день туру Аккорд пропонує екскурсію до каньйону Матка. Таке я пропустити точно не можу. Поїхали!
Каньйон Матка знаходиться в притоці річки Тріска. Його історія виникнення дуже цікава. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році місцева влада перегородила річку дамбою, щоб зробити водосховище для забезпечення водою тільки побудовану ГЕС. Створене озеро з часом перетворилося на справді цікаве і дуже гарне місце відпочинку.
А ось і він, каньйон Матка. І по ньому ми зараз поплаваємо на човні.
І з кожним роком його популярність все більше зростає, приваблюючи туристів з багатьох країн. У каньйоні Матка можна відвідати близько десяти печер різної довжини від двадцяти до ста вісімдесяти метрів. Деякі з них видно тільки з борту прогулянкових човнів, що курсують по озеру, а в деякі можна навіть зайти.
Дуже гарно. Я відчуваю себе прямо як вдома.
Відвідування каньйону для кожного принесе тільки позитивні емоції, свіже гірське повітря, скелясті зелені схили, прозора вода озера. Що може бути прекраснішим для відпочинку? І це ще не кінець. Завтра на нас чекає місто Охрид і величезне Охридське озеро.
Охрид – одне з тих місць на планеті, які зберегли свій автентичний, непідвласний часу дух. Тим це містечко і цікаве.
Здається, цих місць не торкнулися прогрес і глобалізація. Тут все як і було сто-двісті років тому. Традиційні глиняні будиночки з яскраво-помаранчевими черепичними дахами, продуктові крамниці і ремісничі майстерні. Тут відчуваєш культуру Македонії на всі сто.
Так, нам сьогодні не дуже пощастило з погодою. Та кажуть, що в Македонії триста днів у році світить сонце, тому вам пощастить більше. Уявіть, Охридському озеру більше п'яти мільйонів років. І ви тільки подивіться, яке воно величезне та красиве.
Безперечно, місто Охрид з його сліпуче-блакитним одноіменним озером – це перлина Македонії, її гордість і головна визначна пам'ятка, осередок культури та духовності. Тут знаходяться найстаріші на Балканах православні храми, а саме місто і озеро включені в список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Інколи Охрид називають слов'янським Єрусалимом і кажуть, не побувати в цьому містечку означає не побувати в Македонії. Тому, друзі, не прогавте свій шанс та обов'язково відвідайте це старовинне місто. І на цьому наш тур завершується. Дякую вам велике за перегляд. Подорожуйте разом з Акордом. До зустрічі!